Люди хочуть грішити, люди хочуть бунтувати проти Бога. Ви знаєте, хто був бунтар? Сатана. І коли цей бунт передається до людей, вони бунтують в першу чергу проти Бога, того, хто їх створив, проти нашого таточка, проти нашого батька. Але як ми можемо бунтувати, який може просто одним махом нас знищити? Просто все перевернути і не дати нам спасіння, якщо ми відкидаємо своїми гріхами. І ось Давид, псалмоспівець, який був і пророком, він описує чудові слова. Псалом другий для вуличної церкви на Пороховій вежі. Всім тим, хто сьогодні в дві тисячі двадцять четвертому році зібралися тут. Давид пише такі слова, меседж, послання. Він говорить, послухайте, чому метушаться народи, а люди замишають підступні речі. Повстають земні царі і князі, змовляються разом проти Господа та його помазаника. Мовляють, розіб'ємо їхні кайдани і скиньмо з себе їхнє ярмо. Той, хто знаходиться на небі, посміхається. Господь глузує з них. Господь глузує з тих всіх, хто хоче бунтувати проти нього. Почалося все з Адама і Єви. Бунт! А Бог каже, бунтуєте, бунтуйте, то тоді ви отримаєте фізичну смерть і духовну смерть, тому що ви бунтуєте проти того, хто заставляє ваше серце битися. Бог, ви не можете і я заставити битись його серце, чи тих хлопців. То Бог дав нам життя і вдихнув в наші ніздрі фізичне життя, а потім, коли ви приймаєте Ісуса і каєтесь, духовне, благодать, це насолода, це ми знаємо з вами, що нам все прощено. І Бог каже, я сміюся з тих, хто намагається бунтувати проти мене. Я сміюся з можновладців, які мають держави, країни, але не мають Бога в серці. Їхня остання точка загибель, смерть і вічне пекло. Я з них сміюся. І далі Давид пише, він заговорить до них у своєму гніві, Бог, в обуренні своїм наведе на них страх. Я вже поставив свого царя на Сіоні, на моїй святій горі. Бог определив нам царя. Це Ісус Христос. Вищого за нього нікого нема, не було і не буде ніколи. Пам'ятайте, тільки Ісус Христос воскрес в тілі, ніякий інший святий. Тому молитись треба тільки до Бога через Ісуса. І це правда. Бог каже, я знищу того, хто поклоняється іншим богам і іншим ідолам. Бог каже, я поставив царя для Ігоря, це Ісус, царя для Назара, для Для Олі, для Люби. Це Ісус, Ісус твій цар. Ісус твій Господар, Світлана. І не гріши проти Ісуса, бо буде страшна кара. Ісус любить тебе. І основне, Бог каже, ізраїльський народ до нас, я прощу, тільки відверніться від гріхів. Я прощу, тільки найдіть мене, шукайте, просіть, взивайте, не надійтесь на людей цього світу. Ісус, Ісус найважливіше має бути у вашому житті. Неважно, якої ви конфесії, неважно, чи ви титулований спортсмен, чи ви просто людина без хати. Ісус один для всіх цар і суддя. Амінь. І далі він каже, я сповіщу Господню постанову. Господь сказав мені, ти мій син, я сьогодні тебе породив. Бог каже Ісусу, пам'ятаєте, коли він приймав водне хрещення по вірі, Іван Хреститель давав водне хрещення Ісусу, розкрилося небо. Хто пролетів? Голуб. І почувся голос з неба. Це мій син, його я уподобав. Потім ми читаємо далі, його слухайтесь. Це означає, що Бог помазав його бути царем і бути і Господом, і Богом. Що кажуть свідки, що це неправда? Тому що вони говорять єресь. Християни знають, що Ісус є, є Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Ісус для нас, для мене, для вас це спасіння. І так він каже, проси в мене, Бог каже, і дам тобі народи, як твою спадщину. Ісус, дам народи, як твою спадщину. І твоє володіння буде до країв землі. Ти їх розгромиш, залізним жезлом, розіб'єш їх, як глиняний посуд тих, хто не буде слухати, тих, хто не прийме Ісуса за свого Господа. Тож тепер станьте розумнішими, царі, прийміть застереження ви, що правите землею. Служіть Господу зі страхом і радійте з тремтінням. Перемога буде тільки тоді, коли наш цар або наш президент реально буде віруючий, Ісус Христос буде з ним, а він є Ісусом, надію, що це так. Коли всі наші воїни будуть християнами і віруючими, коли ми з вами будемо віруючими по-справжньому і просити в ім'я Ісуса, дай нам мир, дай нам перемогу, тоді прийде перемога. Тому що перемога не від коней, перемога не від зброї, а перемога від нашого Господа Ісуса Христа. Амінь. Уявіть, якщо ми всі біля оперного в суботу чи в неділю не дуже б танцювали, крутилися, та пили горілку, а виходили би, як ізраїльський народ, піднімали би руки і казали: наша перемога від Бога, від Ісуса. Ми молимося за перемогу і за мир в Україні. Проходите сто метрів, і тут стоять десять-вісім сестер, жінок, які піднімають руки і кажуть: ми молимося Ісусу. І тут стоять, і тут. Бог каже: я змилуюсь над вами, коли ви будете просити, коли ви розірвете своє ретище, своє серце, коли ви будете сострадати зі своїм народом. Бог бачить, що ми робимо. Якщо ми плачемо, якщо ми сострадаємо, якщо ми молимо і просимо: Ісусе, допоможи нам, ми молимось, Бог обов'язково дасть перемогу, Він благословить, бо Він побачить на горде, бо Бог противиться гордим, а розкаяне серце вічно, та Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Бог скаже: Україна ненька, смиренна, вона стала на коліна і молиться, і просить за перемогу і мир. Вони звернулись до мене. Бог дасть вашим воїнам мир, дасть перемогу. Амінь. Далі написано: тож тепер станьте розумнішими, служіть Господу зі страхом і радійте з тремтінням. Шануйте сина, що він не розгнівався, і ви б не загинули в дорозі, коли зненацька спалахне його гнів. Блаженні, то і щасливі всі, що на нього покладаються. Амінь. Ось такий короткий псалом. Але наскільки в ньому глибина, правда? Наскільки в нього розуміння, останні слова. Шануйте Сина, шануйте Ісуса Христа. Ми не знаємо, коли ми помремо. Сьогодні ваша подружка живе, а через тиждень вона може відійти у вічність, але ви не знаєте, чи вона буде з Богом. Якщо ви їй не розказали про Ісуса, не розказали шанувати Сина, і іншим ніхто не розказав, їй не буде спасіння, тому що спасіння тільки в Ісусі Христі. Коли людина кається щиросердем, і їй прощаються її гріхи. Але є надія, Ісус вас любить, і ця надія пам'ятайте в Ісусі Христі. Коли в Франції була революція, там в тисяча дев'ятсот якомусь році, один революціонер заліз, заліз на собор Божої Матері, щоб скинути хрест додолу. Він взяв той хрест, Вбив і з радісті скинув. Той хрест полетів вниз, розбився на клаптики. І революціонери тоді казали: ми знищимо все, що нагадує нам про Бога. Ніщо не буде нагадувати про Бога. Люди, такі як ви, стояли внизу того собора, дивилися на розбитий хрест, посміхнулися віруючі і сказали: можливо, ти зможеш і зорі з неба скинути, щоб не нагадували нам про Бога. І він засмутився, тому що ти можеш хрест кинути на землю, розбити, ну все, що вас оточує в вашому житті, буде нагадувати про живого Бога. Бог осміяним бути не може. Тисячу, е, кажу тисячу, в триста шістдесятому році, коли на трон Римської імперії посів Флавій Клавдій Юліан, він надзвичайно був злий на, на християн. Він їх палив, він їх віддавав левам, їх розпилювали пилками, він їх катував, мучив, він хотів знищити все, все, що нагадує про Ісуса Христа, про Господа. І ось, коли він зловив, очередний раз був такий Агатон, християнин, він взяв його на питки і сміється і каже: напевно, твому Теслі Ісусу Христу зараз прибавилось багато роботи, усі християни дивляться, мучать. На що Агатон перебив його і каже: мій Тесля будує замки для своїх дітей, для вас. Але зараз він на хвилину відірвався, щоб побудувати гроб твоїй імперії. Що і сталося? Римська імперія рухнула, а Бог лишився далі живий. Сталін рухнув, Гітлер рухнув, Наполеонська імперія рухнула, а Бог лишився далі живий. І його слово звучить, як і тоді три тисячі років тому, дві тисячі, так і зараз. Сьогодні на Пороховій вежі, в церкві, в церкві в зібранні вуличному. Колись через сто років ваші правнуки чи двісті будуть казати, тут започатковувалась церква вулична, Бог живий і зараз, і в минулому, і через тисячу років. Амінь. Бог вічний. Пам'ятайте про це і не бійтеся. Послухайте, Хрущов, пам'ятаєте, був такий президент. Він пока... Микита, що він показував по телевізору? Він сказав: ми покажемо останнього віруючого, якого розстріляємо або посадимо у в'язницю. Де Хрущов? Хрущов рухнув, його нема, Радянський Союз рухнув, а віруючі є? Є. І дуже багато. І вони тут, на Пороховій вежі, які тримаються за Ісуса і не відпускають. Тримайтесь! Не грішіть! Якщо у вас нема грошей, не переживайте, тримайтеся за Ісуса. Він дасть рівно скільки, скільки потрібно.
Рівно. Головне вічність, вічність. Можливо, ми вже не перемінимось фізично повністю, але душа, наше серце, воно буде перемінене. Воно буде, воно буде належати царю царів, Господу Ісусу Христу, який любить всіх вас. Амінь. Все ми помолимося молитвою Отче наш завжди. І будемо роздавати, бачите, не мало бути, але Бог так дав, що є. І будемо роздавати фізичний хліб. Минулу середу вчора я не був, в мене не було документів, я не виходив, а наступну маю бути. Тому вибачайте, не чекав. Хай Бог вас всіх благословляє і мене. Благословіть вам в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Ось так, друзі, місто Львів, Порохова вежа. Проповідується Євангеліє, проповідується Боже Слово для людей обездолених, для людей самотніх, покинутих, які втратили надію, які шукають Господа, які, можливо, прийде час і будуть так само проповідувати Боже Слово. Дякуємо всім за молитовні підтримки. Якщо хто бажає, підтримуйте нас далі, моліться. Якщо хто бажає фінансово, можете дати нам знати або купити нам сто або п'ятдесят пончиків, булочок і передасте, передамо ось цим людям. Тому хай Бог благословить кожного. Во ім'я Ісуса. Амінь.
Я кажу, живі горко, їдемо служити Богу, а там Люба, і всі будемо здорові, і всі будемо щасливі. Роздаємо фізичний хліб. Е, Саша до нас приїхав, бачите, хто не бачив.
Дякую, дякую, дуже вам дякую. Дуже вам дякую, дуже вам дякую.
Бачите, який великий став? Він же об'їздив, напевно, я не знаю. І в Америці був, проповідував. І на Алясці, на Алясці був, медведів проповідував. Там медведі. Але дивіться, він виходить з Порохової церкви, з нашої вуличної, бо ми тут починали. Ви бачите, як Бог працює? Комусь дає хрещення по вірі, когось іде далі проповідувати. Це жива церква. Тільки прошу, не грішіть, будь ласка.
Да.
Все, будемо вам роздавати. Зараз тільки все,
Що? Дуже вам дякую. Ви знаєте, три що хочу сказати, яка мені приходить на голову, яку би куточок світу ти би не поїхав, в світі є сто дев'яносто шість країн. Кожна країна вона різна, кожна людина вона різна. Але Яке місце би ти не поїхав, Бог не такий той самий. Бог так само діє в кожному місці, Бог торкається людей так само. Ісус для кожної людини є, для кожної людини, для азіата, для темношкірого, для білих, для всіх. Ісус є один. І це так класно, що Ісус любить всіх, і Ісус по-особливому, я вірю, любить це місце. І по-особливому любить вас всіх, що ви тут можете збиратися і можете слухати слово, що настільки класно, тому що Тому що просто будьте вдячні за це, знаєте. Тому що хтось сьогодні не має змоги ходити, хтось сьогодні лежить вдома, він прикує до ліжка, він не має сили встати. Бог, я вірю, дає вам силу, що можете приходити, слухати. І я вірю, все, що у вас є, це є від Бога. Може, ви думаєте, що у вас є мало, але все одно дякую за те, що можете бачити, за те, що можете ходити, за те, що можете робити що-небудь в своєму житті. Це все є від Бога, це є сто процентів, знаєте. І, і Ісус нас любить. Це що можу вам сказати.
Амінь.
Зараз буде булочки, ми будемо все так відкривати.
Хто беруть, зразу відповідь. Ні, ні, ви там, я.
Все, друзі, підписуйтесь, поширюйте, моліться, підтримуйте. З нами Бог. Амінь.